З миром Божим, нехай Господь оберігає там, де ти є. Хочу поділитись неймовірним откровенням, що я почула для себе. І дійсно хочу прочитати, що пише Біблія. Це буде Євангеліє від Матфія, 4 глава, 8, 9 та 10 вірш. «Опять берет его дьявол на весьма высокую гору и показывает ему все царства мира и славу их, и говорит ему: «Все это дам тебе, если, пав, поклонишься мне». Тогда Иисус говорит ему: «Отойди от меня, сатана, ибо написано: Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи». І що Ісус показує? Що чому у світі так багато війн, терору, насильства, прокляття, хвороб, так? Дуже багато бід, земля переповнена горем. Чому? Тому що править в цьому світі сатана. А сатана нічого хорошого не несе. Він несе тільки розруху, війни, страждання, муки, прокляття. І ми самі винні, що так вийшло, тому що все почалося з Едемського саду. Ми прийняли волю сатани, так, оцього звіра, цього змія. Ми прийняли його волю і почали рухатися, возростати в ній, так. І тому так багато зла на землі, тому що відходимо від Бога, відходимо від Його істини, так, що Біблія нам дає. І дійсно, тому прийшли війни, тому що ці духи нечисті, так, які управляють цим світом, люди ж то помирають, але вони передаються. І тому люди водимі такими духами нечистими, які водимі таким господствуючими територіальними такими духами. Люди, вони водимі самі ними. І тому так багато війну, терору та насильства, бо кожен хоче взяти владу над іншим, так? І дійсно, як ми можемо перемогти таких духів? І Ісус показує нам, як ми можемо це перемогти, так? Це буде Ефесянам 6 глава, з 13 вірша. «Для этого примите все оружие Божье, дабы вы могли противостоять в день злой и, все преодолев, устоять. Итак, станьте, припоясавшись истиной, облекшись в броню праведности, обувь ноги в готовность благовествовать мир. А прежде всего возьмите щит веры, которым сможете угасить все раскаленные стрелы лукавого, и шлем спасения возьмите, и меч духовный, который есть Слово Божье. Всякой молитвой, прошением молитесь во всякое время духом и старайтесь об этом самом со всяким постоянством и молением о всех святых». Так, слово має бути на всіх напрямках у нас, на рівні духа, душі і тіла, щоб в помислах навіть сатані не було де ноги вступити, щоб назавжди було Слово Боже. І тоді віра Те, що ми читаємо, від слишання приходить віра, вона оселиться в нас і витіснить всякий страх смерті, всяку залежність від цих духів і дасть справжню перемогу, справжню силу перемагати це зло, яке так гарно укріпилося на землі. І нам треба бігти до Бога, а не сваритися один між одним. І Ефесянам що пише Бог? Ефесянам 6 глава, 12 вірш. «Потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против правителей мира тьмы века сего, против духов злобы поднебесной». Дійсно, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Давайте разом вивчати це слово, разом іти і перемагати це зло, яке є. Тому що, дійсно, якщо ми будемо з Богом, то проти нас ніхто не зможе противостояти. І є пісня наших пасторів «Если Бог во мне, то кто против меня?» Тому нехай Бог оберігає, напишіть нам, і ми з радістю з вами будемо переломлювати цей хлібчик, будемо мати духовне спілкування, вивчення Біблії та молитви. Нехай Господь оберігає там, де ви є. Амінь.